Вітаю, друзі, всім гарного здоров'я! Особливо вітаю трьох моїх найактивніших підписників і просто випадкових гостей каналу. Сьогодні готуємо і пакуємо бутерброди в дорогу. Постараємося зробити наші бутерброди не сухими, максимально соковитими і максимально смачненькими, щоб скрасити тривалу одноманітну дорогу. Укроп нарізаємо мілко, дрібно. Яйця натираємо на терці або просто вилочкою помнемо, часник за бажанням, а от солі і перцю нормально кладемо. Щоб трохи бодрило нас в дорозі, бо, друзі, від втоми, ще рано встав, може бути такий занижений тиск трошки, соляненько лизнув, все, взбодрився, живенький, активний, мандруєш собі далі. Друзі, коли я кажу та й весь рецепт, не потрібно відключатись, бо саме цікаве завжди в кінці якісь секретики, якісь цікавинки. Дивимося далі. Замість майонезу може бути м'який плавлений сирок вершковий, але ми з майонезом це поєднання зелені, яєць якнайкраще пропитує. І бутербродик такий м'якенький, сочненький. Якнайкраще в дорогу підходить копчена колбаса або буженінка, але я буду транспортувати в термосумочці, зараз покажу. Тому будь-яка підходить начинка, навіть риба. Так, пакуємося. Бутербродики по два в паперовий пакетик або бумага для випічки. Помідорки кладемо окремо, бо яблуко дуже хочеться в дорозі чогось соковитого. В термосумочку ви можете її і самі змайструвати, приспособити якусь сумочку або лоток кухонний. Кладемо заморожений лід. Якщо немає спеціального цього пакуночка, мені його дали в аптеці разом з косметичними ампулами, з ліками, щоб я донесла додому, нічого їм не було. В пакетик прям кладеться. І я тримаю в морозилці. То ви візьміть, будь ласка, маленьку пляшечку з-під води, прижали трошки, щоб вона багато місця не займала, заморозили і так само склали в свою сумочку для мандрівок. Отже, спочатку паперовий пакетик, далі нормальний. І отут у вас справа вверху вискочить відео, як рибку самому засолити. Це дуже смачно, правильно і економить ваші гроші. Спочатку треба з'їсти з рибою, я їх помітила помідорками, а на закуску вже під завершення подорожі треба з'їсти ті, що з ковбаскою, там цукерочка, і серветки, що обов'язково туди ж покладіть. Друзі, це ж буде як знахідка, навіть щось там, звичайно, в дорозі продається, може не бути налічки, може не бути світла, ще щось, ще щось, а це у вас в сумочці, нехай лежить. А якщо не з'їсться, то так в сумочці і приїде обратно.